Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це SsangYong Rexton дві тисячі тринадцятого року випуску з об'ємом двигуна два і сім дизель. Автомобіль на автоматі. Має двісті сімдесят тисяч пробігу. Кузов в дуже гарному стані. Автомобіль має фаркоп, задні парктроніки. Давайте оглянемо, що у нас по салону. Повний електросклопакет, електроскладання та регулювання дзеркал. Є автосвітло, автодощ, мультикермо, ось така мультимедіа, клімат-контроль, підігріви всіх сидінь. Автомобіль у нас на автоматі, має два режими їзди. Також додатково встановлено B L E D лінзи, дуже гарне світло. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. У нас ви можете придбати це авто в кредит, лізинг, за готівку та безготівковий розрахунок. Чекаємо вас на тест-драйв.